Доброго часу суток, гості каналу, підписники каналу, любителі підводного світу, а також підвохам. Дане відео посвящаю підвохам. Можливо, кому-то із снорклінга також понадобиться. Давайте роздивимось таку ситуацію, як не утонуть в місцях, де течія, в місцях, де є сітки, а також, само собою, криші. Лично я вважаю і завжди всім говорю, ніколи не йдіть сплавом, тобто по течії. Завжди йдіть тільки проти течії. Ідучи проти течії, у вас є усі 100%, що ви не залишитесь у воді назавжди. Коли ви йдете проти течії, ви бачите усе, навіть сітки деякі ви просто-напросто успієте замітити. Коли ви будете йти за течією, ви сітку просто так не побачите. Можете ось самі придивитися, її особо таку сітку і не видно. І це вона на траві, там де трава показує, що сітка є. А там, де трави нема ніякої, ви її абсолютно не побачите. Тільки зможете замітити груз сітки, те, як вона закріплена, або її поплавки. А так ви обов'язково в неї можете вляпатися на повному ходу, особливо коли ви слегка нирнули або коли ви добряче нирнули. Друга причина. Коряги, там де застряють сітки, теж ви можете не замітити, вляпатися і залишитися в тих корягах. Третя причина. Візьмемо таку ситуацію, яка случилася нещодавно зі мною. Ішов просто-напросто по течії, вертався назад. Знав я, що рядышком є понтон. Був сонний, не придав цьому значення, пішов по течії. Не набравши воздуха, нирнув під ряску, щоб лучший був обзор. І далі давайте просто-напросто подивимося цю ситуацію. Отак пливеш, пливеш під цією ряскою, та й думаєш, пора вже спливати, бо воздух не набрав, він вже закінчився майже. Думаєш сплить, а тебе щось не пускає. Починаю роздивлятися і чуть в обморок не падаю. Через ряску та течію я попав під понтон. Оказатися під ним дуже опасно, коли немає воздуха. Чи буде в такому випадку паніка? Да, буде. Коли у вас нехватка воздуха, у вас обов'язково може бути паніка. А паніка — це саме хуже, що тільки є. Побачивши понтон, який був наді мною, я рішив повернути назад. Але оскільки почав панікувати, то я не особо роздивлявся, куди пливу. А оказується, я не повністю розвернувся. Я не пішов проти течії. Я йшов від берега на середину річки під понтоном. Тобто в напрямку, як лежав понтон, отак я попід ним і йшов. Тобто не поперек, а вздовж. Коли побачив завал, у мене вже не було воздуха в легких. У мене почалась просто-напросто паніка. А паніка для нас, підвохів, це саме хуже, що тільки є. Не знаю чого, але через цю паніку я зняв із себе маску з трубкою. Тільки коли я зняв маску, у мене пройшла окончательна паніка, так як я почав хватати воду. Я поняв, що це моя ошибка, і я тут і залишуся під цим понтоном. Не знаю, як я вибрався з-під води, але якось мені вдалося. Тож дякую Богу, що я звідсіля вибрався, та нікому із вас я не бажаю, щоб хтось із вас пережив дану ситуацію. Коли ви без маски, ви просто-напросто сліпий, як крот. Ви нічого не бачите. Якою би вода не була прозорою, без якоїсь защити для очей ви нічого не зумієте побачити. Да, на камеру видно, що я вибрався, але я не знав, в якому напрямку я йду, оскільки я був уже без маски. Тож, любі друзі, давайте не забувати, що таке течія, ряска, сітки і всякі криші. А ряска з течією — це саме хуже, що тільки є. Опасайтеся ряски, вона може зіграти з вами дуже злу шутку. Ви також можете не набрати воздуха, а просто так як ви тренуєтесь по 30, по 40 секунд не дихати. От так само і я зробив. От тільки в ітозі там було значно більше часу. Да, водний світ красивий, але про опасності давайте не забувати. Коли відійшов, то подумав, що треба на всякий випадок направити лучше камеру в те місце, де я був. А ось маска де-то недалеко, і з часом її можна буде забрати. Подивився в тому місці, там, де вийшов з-під понтону. Потім переліз в понтон, з другої сторони почав дивитися. Походив чуть по річці, побачив, іще стоять сітки, склався та поїхав додому. Так що, любі друзі, завжди пам'ятайте, йти по течії — це дуже опасно, навіть у тих місцях, які ви знаєте. От я знав дане місце.
Знав, що десь рядишком понтон, а все одно по дурості попався. По-перше, сонний, а по-друге, як і говорив, рязка. Декілька днів, можна сказати, відходив від даної ситуації. Все казалося, що я під тим понтоном то ущипну сам себе, то вдарив, то поцарапаю сам себе. Не знаю, просто була мисль, що я до сих пір іще під тим понтоном і все це мені кажеться. Але потім до мене звернувся один починаючий підвох. Дякую вам, Васильович, що ви мене вернули. Почав шукати вам ваш карабін, так і відійшов від того випадка. Надіюсь, що далі ще буду плавати, але не знаю, чи зумію по своїй волі тепер піти під кришу. Тож усіх вам благ, довгих днів вам, приємних ночей. І не повторяйте за мною мої помилки. На все добре, до зустрічі.